Білоруси тепер можуть бачити усю правду про війну в Україні, і їх ніхто не возив на екскурсію катівнями, які влаштували росіяни у нашій державі. Просто на кордоні з Білоруссю встановили величезний екран. Про це пишуть місцеві опозиційні видання. Там транслюють ролики про війну, наслідки авіаударів, кадри загиблих у Бучі Лукашенка, який обіцяє підтримувати Росію, та звернення Володимира Зеленського. Такий проєктор з'явився поруч із кордоном у Житомирській області. І кажуть, те, що він показує, добре видно і чутно в прикордонній Білорусі.
Я знаю, что народ Беларуси поддерживает Украину. Они поддерживают нас, точно нас, а не войну. И именно поэтому вас, всех белорусов, российское руководство и хочет втянуть в войну, хочет посеять ненависть между нами. От простых людей Беларуси сейчас зависит очень много. И я знаю, что вы можете не участвовать в этой войне. Ваши жизни принадлежат только вам. И только, а не кому-то в Кремле.